Баскетбольний турнір за участю дітей з синдромом Дауна та дітей з проблемами розумового розвитку з міст та сіл Вінницької області пройшов в спортивному комплексі Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. Турнір проводився за програмою спеціальної олімпіади «Об'єднаний спорт» в рамках Європейського баскетбольного тижня за підтримки депутата обласної ради Наталії Гетце та міжнародної організації Корпусу миру Сполучених Штатів Америки. Загалом в змаганнях взяло участь 60 чоловік, це 6 команд, які групувалися по статі, віку і можливостях. В першому дивізіоні перше місце зайняла загальноосвітня спеціалізована школа, де навчаються діти з низьким рівнем інтелекту. Друге місце зайняла Прибузька допоміжна школа-інтернат. Переможці другого дивізіону – це команда реабілітаційного центру «Обрій». Друге місце зайняла громадська організація «Паросток». Третє місце – громадська організація «Відкриті серця». Вболівальниками була команда «Надії». Всі учасники змагання отримали призи, а найголовніше – вони отримали таку необхідну їм увагу.
Вони зможуть розвивати всі свої здібності, які у них є при народженні, тільки за умови їх підтримки, їх повної соціалізації, любові і кохання, яку їм може надати родина. І в спеціалізованих школах, на жаль, у нас такі умови, де вони фактично розвиватись в повному обсязі не можуть. Тому от ту маленьку крихітку, те, що ми можемо в рамках своїх зусиль, я намагаюся зробити. Я створила програму підтримки людей з особливими потребами, яка надає юридичну, психологічну допомогу і в тому числі і фінансову, що саме зараз я намагаюся зробити. І ви розумієте, наскільки ці люди будуть розвиватись, наскільки вони будуть активні, наскільки вони зможуть всі свої якості реалізувати в повному обсязі, це залежить і від нас усіх. Залежить від того, наскільки ми будемо небайдужими.
Завдяки організаторам, спонсорам та небайдужим людям діти можуть відчути себе повноцінними і брати активну участь у змаганнях, розвивати свої здібності, отримати задоволення та поспілкуватися з іншими дітьми.